Пане Руслане, а от е, пан Володимир каже про козаків, це Гаврилюка ви маєте на увазі, так, там Володимир Парасюк, але вони в меншості фактично в парламенті. Чи достатньо оновився парламент після Революції Гідності? Пройшли туди певні молоді люди, і ваша фракція там багато молодих, але більшість...
Ну, у нас тільки молоді.
Але більшість, у вас немає колишніх депутатів, повністю оновлена фракція, але тим не менш більшість депутатів, які зараз посідають крісла в парламенті, вони були і в попередньому парламенті. Чи є критичною, була критичною та маса оновлення нової крові в парламенті для того, щоб змінити країну?
Відповідь однозначно ні. Значить, я два з половиною місяці вже, скажімо так, знаходжуся в новому статусі депутата, законотворця. І я, на превеликий жаль, мушу визнати, що я можу поставити виключно двійку ефективності роботи нашому органу.
Ну, тобто і собі ви теж двійку ставите, правда?
І собі я ставлю абсолютно аналогічну двійку, тому що я несу одну чотирьохсот п'ятдесяту відповідальності за результат роботи цього органу. Разом з тим, потрібно розуміти цілу масу причин, чому так відбувається. Ви знаєте, в мене інколи просто бажання всі урядові установи, знаєте, кудись перенести в зовсім інше місце. Я коли ходжу, знаєте, цими внутрішніми всіма приміщеннями, в мене складається враження, що брежнівська епоха, вона там застигла. Це якийсь такий, як коридор у часі, абсолютно, щось, щось нереальне. Це парад абсурдів абсолютно на кожному кроці. У мене так само є маса запитань до е, окремих е, колег стосовно того, які вони законопроекти вносять. На сьогоднішній день в парламенті є порядка тисячі законопроектів. Це нонсенс. Країні на сьогоднішній день не потрібно тисячі законів нових. І не потрібно п'ятсот нових законів. І сто нових законів не потрібно. Країні на сьогоднішній день потрібно порядка двадцяти-тридцяти нових фундаментальних законів, які змінять систему координат. Але система є внутрішня настільки потужна, вона настільки себе самовідтворює і настільки блокує роботу тих е, адекватних, готових працювати депутатів, що фактично вона зв'язує руки. І е, один з моментів, багато вже про це говорилося, однозначно, що нам потрібно е, міняти і регламент Верховної Ради.